Весняне прибирання дачі наскільки захоплююча, настільки і утомлива, а якщо в будинку побували миші, ця робота перетворюється в протиепідеміологічну боротьбу. Існує кілька ефективних способів дезінфекції дачного будиночка своїми руками. Підготовчі роботи перед прибиранням закривають доступ гризунам в будинок ззовні. За тиждень до дезінфекції встановлюють пастки, які допоможуть виявити наявність мишей в будинку. Запінили всі дірки, де можуть пролізти миші, шафи заклеюємо, накриваємо все товстим поліетиленом і включаємо відлякувач. Ну ми і взимку приїжджаємо раз в два тижні точно і вимикаємо відлякувач, начебто не помічала какашечок, сторів і ппс. Еварюгуюся анд гоббі месавес два сім нуль один вісім сім п'ять. У погожий день провітрюють приміщення мінімум тридцять хвилин, чим довше, тим краще. Потім прибирають сміття, послід дохлих мишей, оприскують об'єкти навколо нього дезінфікуючим засобом, професійним, розбавляти за інструкцією або водним розчином відбілювача в пропорції один один нуль, залишають на п'ять хвилин, збирають трупи і послід серветкою, дрантям в подвійний пакет викидають в сміття або спалюють в грубці. На багатті роботи проводять в бойовій екіпіровці, марла в'язка в чотири шари, косинка, латексні рукавички, щільний одяг, відео, оригінальна мишоловка, ефективні засоби для дезінфекції дачного будинку. Будь моя воля, я б дезінфікувала все парогенератором. Температура пара близько три нуль нуль. Хіба можуть мікроби вижити в таких умовах? На другому місці хлорка або будь-який засіб на її основі. Різкий запах навіває думки про лікарняної стерильності і асоціюється з безпечною чистотою. Мені кілька років тому доводилося по роботі проходити курси санітарно-гігієнічних норм і на пряме запитання викладачеві, який засіб найефективніший. Вона відповіла, краще хлорки ще нічого не придумано. Кішка Юліана Хц. Хорюм Сайсім, інфотопід шість сім сім шість один. Для дезінфекції можна використовувати хлорамін, розводять сто речовини в двадцять води, розчином обробляють тверді поверхні, після чого змивають білизну або доместос. Кошти потрібно триста мл на п'ять води, розчином протирають все, що можна і потрібно при відкритих квартирках. Після вимивають звичайною водою. Перекис водню з гарячою водою один, один. Концентрація робочого розчину повинна бути три-шість перекису, тобто аптечний розчин три, її можна не розводити, а концентровану медичну перекис або технічну обов'язково. Цим розчином зазвичай обробляють меблі, протирають, оприскують, потім залишають для висихання при відкритих квартирках. При температурі води о п'ять нуль ефективність перекису зростає. Медичні засоби антисептики, Максидезм, Альпінол, Бланідас Оксидез, розчином два нуль м концентрату на дев'ятсот сімдесят мл води протирають поверхні, миють підлоги, через одну годину змивають чистою водою.
Для замочування посуду дозу концентрату знижують удвічі. Обробка посуду – одним з кращих способів знезараження посуду є кип'ятіння, але і домашні справляються із завданням. Харчова сода і перекис водню три. Ці два компоненти змішують до консистенції рідкої сметани, отриманою масою протирають чистий посуд, залишають на п'ять хвилин, змивають водою суміш оцту або нашатирного спирту з водою один три. Цією рідиною протирають скляні поверхні, мильносодовий розчин два. До десяти води додати по двісті г натертого господарського мила і соди. Цією рідиною миють підлоги, меблі. В ній же замочують посуд в гарячому розчині до його охолодження, а при сильному забрудненні кип'ятять тридцять хвилин. Сода надає дезінфікуючу дію тільки в гарячій воді, не нижче чотири нуль гірчичний порошок або спирт. Засоби підходять для обробки алюмінієвого посуду. Після мишей можна посуд обробити і сильною хімією, вже згаданої вище, але застосувавши розчин меншої концентрації, ніж для підлоги, на чотири л холодної води беруть два ложки білизни, чистий посуд замочують в дезрозчині на два-п'ять хвилин, обполіскують, дають висохнути. Не використовують для металевих столових приладів, медичні антисептики використовують, додаючи десять мілілітрів концентрату на дев'ятсот сімдесят мілілітрів води, виходить розчин для замочування. У розчині хлораміну два-п'ять на десять води замочують на одну годину білизну і посуд, потім ополіскують, як прибрати неприємний запах. Запах мишачих випорожнень або мертвих гризунів дуже стійкий. Позбутися від нього допоможе одне з перерахованих коштів місця, де лежав послід або дохла миша, промивають оцтовим розчином, на п'ять води п'ять-шість ложок оцту. Після висихання поверхню протирають перекисом водню, змішаної з водою в пропорції один один. Оцет можна використовувати і для профілактики. Розчином потрібно окропити поверхні перед тривалою відсутністю. Закриту порожню кімнату кварцують протягом тридцяти хвилин, потім приміщення провітрюють. Для кварцування наступної кімнати лампу включають після повного охолодження. Використовують Тефлекс спрей від неприємного запаху при закритих вікнах в порожній кімнаті, провітрюють через двадцять хвилин, розчином марганцівки блідорожевого кольору протирають тверді поверхні, використовують спреї від плям і запаху для прибирання після домашніх вихованців, гризунів, в тому числі Біофар Одоюр Елімінатор. Мфреш Натюрес Мірацле. Практика показала, що для видалення плям засіб не змивають, як сказано в інструкції, а втирають і дають висохнути. Для миття підлог на вісім л води додають сорок бактерициду. Заходи профілактики, щоб пролонгувати результат виснажливої прибирання та дезінфекції, варто надати житлу крайню ступінь непривабливості для гризунів. У всіх місцях можливого проникнення звірків залишають ароматні подарунки, Вкрай нелюбимі мишами, соду, гілочки м'яти перцевої, багна, полину або ватяні кульки, просочені ефірними маслами цих рослин. Кажуть, що в будинку, поруч з яким росте чорна бузина, не заведуться миші, повністю спростовують цей постулат, але завдяки букету багна на підлозі комори миші там не з'являлися рік. Нам в цьому році дуже допомогла звичайна гвоздика приправа. Перед закриттям на зиму розсипала по всьому будинку і в шафи. Перший раз за все життя навесні не знайшла жодної какашки мишачої і нічого не погризли, тільки прибирати довелося вимітати цю гвоздику, але це фігня капучино. Докц. Еварюгоюсе андгоббі Месавс два сім нуль один вісім сім п'ять. Від якісної дезінфекції дачного будиночка безпосередньо залежить здоров'я господаря і побічно успіх сільськогосподарського сезону. Для цього можна використовувати і народні засоби, які не менш ефективні, ніж професійні.